А що у вас можна купити?
Горішки є, яблучка, груші, персик.
Ну, давайте щось у вас візьму.
Дуже хороші горішки.
Давай, для здоров'я хороші вони.
Давай попробуй.
Та ні, я пробувати не буду, я вам вірю.
Біленький.
Класні взагалі. Що ще? Скільки вони коштують?
сто п'ятдесят.
Окей, беремо.
Тільки перчик є хороший.
Давайте ще перчика. Що ще порекомендуєте?
Я то хочу все продати, його все ніхто не купить. <laughs> Коли на тридцять гривень.
Це тридцять гривень коштують? Ну, якісь дешеві у вас ціни, ви так нічого не заробите.
То ніхто ж не бере нічого. Людей ніхто сиділо, ще ніхто нічого не купив.
Нічого не бере? Серйозно?
День просиділи.
А вчора?
Я вчора не була, я ці праздники не ходила. Нема кому купляти.
Людей нема, да? Що, що ви ще таке порекомендуєте? Що у вас взяти? А що б так всю, все взуття оце забрати? Скільки коштує?
Це ці є по п'ятдесят.
п'ятдесят, да?
Да, ці сорок, ці тридцять, і ці тридцять, і ті є п'ятнадцять,
Діце- Да. Да. Супер, я забираю це. Може, давайте нижню заберу теж. Окей, рахуйте мені, давайте, рахуйте мені це все.
десять.
Я, пі- я, я пішов.
Та я даю.
Кладу, скажіть, скільки грошей? Це десять гривень пара, да?
Да, сто вісімдесят п'ять і сорок, сімдесят п'ять.
двісті двадцять п'ять.
Скільки там я сказала?
двісті двадцять п'ять.
двісті двадцять п'ять. двісті.
чотириста двадцять п'ять. А щоб не торгуватися, пі- за п'ятсот можна забрати?
Діло я кульок візьму, візьму, нам вложу.
Да? Ну все. п'ятсот гривень. Все, я забрав. Я хочу вам це залишити.
Ну,
Якщо хтось там захоче, можливо, там прийде, треба буде туфлі, то віддайте їх безплатно, добре?
добре.
Все тоді, гарного вам дня.